Что вы делаете? Куда ты бьешь человека? Снимайте, ударили своего человека, что бьете людей, блядь!
Кров на щитах, зламані пальці та розгульні міліцейські дубинки. Так в Одесі проходив штурм управління внутрішніх справ. Приводом стало затримання політика Ігоря Маркова. Прибічники Маркова взяли відділення в осаду, однак після ночі боїв між міліцією та одеситами правоохоронці все ж таки вивезли Маркова та відправили до Києва. Офіційна причина арешту – ці кадри. Генпрокуратура реанімувала кримінальну справу проти Маркова дві тисячі сьомого року. Його звинувачують в побитті людини.
Сначала э, Генеральная прокуратура незаконно отменила э, постановление о прекращении в отношении Маркова дела уголовного. Это постановление о прекращении уголовного дела было предметом рассмотрения трех судебных инстанций: э, районного суда, апелляционного суда и высшего специализированного суда. И все три судебные инстанции подтвердили, что э, дело прекращено законно, оснований для привлечения Маркова к ответственности нет.
Побитий тоді виявився прихильником українських націоналістів, тому затримання Маркова привітали представники партії «Свобода».
Люди, як Ігор Марков, взагалі не повинні бути ані в українському парламенті, ані е, взагалі мати українське громадянство. Це відвертий агент іноземної держави, це людина, це українофоб, е, це людина, яка нищить, е, власне, українців. І в дві тисячі сьомому році він напав на, на чолі зі своїми бандитами, він напав на мирний пікет українських патріотів в Одесі. Тому, знаєте, тут якби щодо Ігоря Маркова я можу сказати лише те, що якби «Свобода» при владі, він би набагато раніше сів би в тюрму.
Проте «Свобода» пішла ще далі. Націоналісти також звинувачують Маркова у вбивстві одеського футбольного фаната Максима Чайки. Тим часом опального нардепа доставили до Печерського суду. До зали ЗМІ не пускають. Між тим, сам Марков в залі суду оголошує голодування. Досі невідомо, чи мали правоохоронці право затримувати нардепа, хоч і позбавленого мандату рішенням суду.
Правовая коллизия. Формально вроде бы он депутат, с одной стороны. С другой стороны, вроде бы принято решение, что он не депутат. Парламент не голосовал. Ну, тут у нас как бы правовая коллизия, в которой до сих пор, ну, честно говоря, сложно разобраться. Потому что я, с одной стороны, и вроде бы депутат, с другой стороны, э, как бы лишен полномочий. Поэтому здесь, наверное, нужно к эксперту, наверное, в Конституционный суд, по всей видимости, придется обращаться, чтобы можно было понять, а вот при таких решениях судов э, какой статус у человека до настоящего момента.
Однак і прихильники заарештованого політика, і його опоненти вважають справжньою причиною арешту його політичну позицію. Кажуть, супротивник євроінтеграції, який вийшов із фракції партії регіонів та заявив про створення нового проєвразійського політичного проєкту, став небезпечним.
Я думаю, що арештували вони його тільки тому, що вони побачили дійсно можливість, що ця людина піде на вибори президента.
З тою електоральною частиною, яку Янукович програє на Сході.
Досі не зрозуміло, навіщо перед підписанням угоди про асоціацію влада створює нові приклади вибіркового правосуддя. Хоча голова фракції партії регіонів Олександр Єфремов заявив, що арешт Маркова є показником правової держави. Варто очікувати і на реакцію Володимира Путіна на завтрашній зустрічі з українським президентом. Олександр Ролдугін, Володимир Полуєв, Артем Кутасов. Соціальна країна.